Не зогляділася... Уже й дорослі діти, онуки підростають, час летить. Одна біда – не хочеться старіти. Життя прекрасне, що не говоріть. Перебирає пам'ять серця струни, торкає трімко юності струну. Приречена душа буть вічно юна, не хоче з серця відпустить весну. Пройшло дитинство, юність пролетіла, тих днів щасливих не вернеш назад. Не спам'яталася, коли вже й постаріла і потьмяніла, мов осінній сад. На жаль, такий короткий вік у жінки. Тепер дивлюсь не в зеркало, у вікно, милуюся, як падають сніжинки, і сніг вкриває землю, мов пано. А є в мене щастя, оченята сині, в них всю до краплі я любов проллю. Яке це щастя, посмішка дитини, що каже: бабусю, я тебе люблю. Старієм ми, коли стаєм байдужі, коли хвороби нас лишають сна. Старієм ми, та не старіють душі, допоки в них живе любов й весна. Навислі хмари впали у калюжу, північний вечір поміняв мотив. А я у щастя одягаю душу, я, молода душею, прагну див.